О, ноги брудні.
Юра, Юра, я ще з тої сторони став.
Певно, їх тут повитирати.
А ні, то не такий плакат.
Та ні, не треба так.
Не, не мни мені його, не мни мені його.
А що воно має бути таке? Ні, не рви, а Може, е...
Та тримайте, щоб люди читали, бо то не львизно.
А не бійтеся, вставай!
Що ви ти його?
Боїть, чекайте, та дай, бо люди не знають, що ми поставили.
Юра, треба, щоб люди читали. Що ви то його? Ви думаєте?
Кинь, кинь на землю. А люди будуть ходити в селі.
Добре.
Кинь на землю.
Та там не достанеться їм нічого.
Кинь на землю, ми їм Вже почалося, йдемо туди підкинемо якось на, на,
Та нащо?
Котра година? Йдемо положимо. Так.
П'ять хвилин по
Є, там жирували.
От і все. Все. Дякуємо, хто прийшов, хто почитав, хто підтримав. Пішли положення.
Та що тут треба хоч до обіду постояти?
Ну, хороше місце приходить за пасля. Ганьба стрибкам! Що що?
Нічого, віддаємо їм на пам'ять.
Що, люди підходять.